Та інформація, що в мене є, це 6 міні-ТЕЦ потужністю близько 3 МВт кожна, а також ще планують збудувати 9 міні-ТЕЦ потужністю близько 4,5 МВт кожна, тобто взагалом близько 60 МВт. Ну, це така достатньо серйозна потужність. І, в принципі, міні-ТЕЦ вони можуть сприяти альтернативі поставок тепла для киян у разі, якщо будуть пошкоджені якісь об'єкти теплоелектроцентралів. Тому я думаю, що це правильне рішення, що Київ займається цією справою, що це може значно підвищити рівень надійності теплозабезпечення і енергозабезпечення в такий складний період, який очікується цією зимою, а також наступними зимами. Ну, за різною інформацією, тільки для того, щоб виготовити замовлення, це 5 місяців піде. Потім же цей проект потрібно ще доставити, зрозуміло, дане обладнання, розробити проект, будівельно-монтажні роботи зробити. Ну, я думаю, що це, мабуть, ну, не менше, якщо брати, я зараз просто не знаю, на якому етапі виготовлення знаходяться дані агрегати. Можливо, вони вже замовлені, вже там тривається виготовлення. Ну, в цілому, якщо брати увесь робочий цикл, ну, я думаю, що це не менше там 10-14 місяців. Такі установки з'являться і з'являються, але, ну, можливо, навіть трохи меншою потужністю, що ви знаєте, що нещодавно, значить, компанія USAID, це американська така група допомоги Україні, вона передала Україні 96 газових когенераційних установок. Ну, правда, не дуже великою потужністю, там загальна їх потужність, здається, близько 60, теж 65 мегаватт. І в принципі, вже з цих 96 установок встановлено десь близько 20 установок. І в різних містах, там більше ніж 20 містах це все зроблено, і там і в двох університетах все це планується зробити. Тому цей процес триває, хоча це потужності недостатньо великі для того, щоб якусь вони значну роль відіграли в цілому для енергетичної системи, але вони дуже важливі насамперед для окремих міст і насамперед в умовах дефіциту не тільки електроенергії, але й можливого теплозабезпечення, тому що в багатьох містах очікується криза теплозабезпечення саме через удари рашистів по нашій значить, інфраструктурі, особливо це стосується ТЕЦ. В Харкові, ви знаєте, розбита ТЕЦ, там в багатьох інших містах. Тому я думаю, що для забезпечення теплової енергії дані проекти, вони надзвичайно важливі по всій Україні. Що стосується електричної енергії, ну тут теж певний вплив буде, але поки що ці обсяги електроенергії, які будуть вироблятися впродовж в результаті реалізації цих проєктів, ну на цьому етапі вони не будуть такі вже значні.